Дали йому вирок 13 років. Перекваліфікували у шпигунство. Його постійно змушують взяти громадянство Росії. Сергій тримається, тримається добре.
Вітаю, ви на YouTube-каналі «Вгору». Четвертий рік зараз триває, як в полоні в Росії перебуває активіст і журналіст Сергій Цигіпа. І сьогодні ми поспілкуємося з його дружиною Оленою, поговоримо про те, якими були всі ці 3 роки і яка ситуація зараз, як Олена спілкується зі своїм чоловіком і чи має з ним зв'язок. Я хочу вас запитати про те, в принципі, яка зараз ситуація у Сергія. Ну, якщо є люди, які стежать за розвитком подій, а є, які дуже мало знають про цю історію, як би ви коротко описали те, що сталося з вашим чоловіком і що зараз з ним відбувається?
Добрий день, я Олена Цигіпа, дружина політв'язня, тепер уже політв'язня Сергія Цигіпи, який був насильницьки викрадений 12 березня 2022 року з міста Нова Каховка під час волонтерської місії. Коли почалася війна, Сергій розпочав волонтерську діяльність і діяльність як громадянського журналіста, бо півроку він вже був на пенсії. Маючи такий досвід і не маючи змоги із зброєю в руках захищати своє місто, свою родину, свою країну, то він сказав: Олена, це гібридна війна, і моєю зброєю буде інформаційна війна така, да, інформаційна зброя, інформаційна самооборона Нова Каховка, такий логотип він зробив на своїй сторінці в Фейсбуці, і йому стали надсилати з різних куточків Херсонщини інформацію про те, де що відбувається, як відбувається. Він став висвітлювати актуальну на той момент інформацію про окупацію, яка була майже миттєва. Да, з перших годин Нова Каховка опинилася окупації. Ми вже по обіді 24 лютого побачили триколорний прапор на нашій Новокаховській ГЕС. І з тих самих пір, з 12 березня 2022 року, я не бачила Сергія, лише по таким коротеньким листам, коротеньким якимось повідомленням від адвоката, і дзвінки через адвоката відбуваються з Сергієм. То на сьогоднішню дату, на 13 березня, інформація про Сергія така, що він зараз із колонії, де він відбуває вже вирок, етапований в Москву в 4-те СІЗО. Я подивилася через Google, це район Медведкова, і він чекає там касаційний суд, який повинен відбутися 27 березня о 10 ранку, якщо нічого цьому не завадить.
Як ви спілкуєтесь з Сергієм? Чи є у вас якийсь доступ до інформації і який він? Тому що, наскільки я розумію, він мінімальний.
Ми спілкуємося через такий офіційний сайт, називається «Зона Телеком». Я пишу листи, оплачую свої листи і оплачую бланки для зворотнього листа для Сергія. Є можливість відправляти за одне листування 3 фотографії. Поки він був в Криму, в СІЗО, в Сімферопольському і в колонії в Рязанській області міста Скопін, третя виправна колонія, то всі фотографії він отримував через цей сайт лише чорно-білі. І зараз мені прийшла така звістка про те, що поки він буде перебувати в Москві, то у нього з'явилась можливість відправляти йому і отримувати кольорові фото. То, звичайно, я цьому зраділа, тому що бачити життя в чорно-білих кольорах, то це теж свого роду таке психологічне знущання над ув'язненими.
Які фотографії ви йому надсилаєте?
Я надсилаю йому фотографії його дітей, його новонароджених двох онучок. Одна народилася тут на Київщині, Ульяша, і одна онука народилася у Бельгії, Одрі. Відправляю свої фотографії, якісь такі наші краєвиди, коли там зустрічаю якесь гарне дерево, квіти якісь, то роблю селфі, фотографуюсь, щоб йому відправити, щоб він не втрачав зв'язок із родиною.
Сергій якось коментує політичну ситуацію і щось вам розповідає?
Він так дуже обережно це коментує, тому що ми проходимо цензуру, і мої листи, і його листи, ми все це прекрасно розуміємо. В грудні, наприклад, коли я повернулася з адвокаційного туру, то я йому розповідала в листі про те, що відбувалося, з ким зустрічалися, теж досить так коректно, але мій лист йому не віддали. Віддали фотографії, а лист він так і не отримав. То, звичайно, він трошечки-трошечки чимось там через новини володіє, але ж ми розуміємо, що він володіє однобокою інформацією, да? Але як людина розумна, з аналітичним складом розуму, то він все прекрасно розуміє, що відбувається у світі. І, звичайно, сподівається на оцей обмін, про який зараз говорять всі, всіх на всіх.
Мені трошки не зрозуміло, як буде це саме стосуватися цей обмін чи повернення саме політичних в'язнів, які вже засуджені і мають вироки і сидять у різних колоніях Росії, але все одно я вірю і сподіваюся, що знайдеться механізм і дійсно повернуться всі громадяни України додому.
У чому звинувачують Сергія і що йому пред'являють фактично росіяни?
Спочатку у нього була така, значить, стаття, як протидія СВО, і вони досліджували, наскільки він своєю діяльністю зашкодив СВО Росії, а потім перекваліфікували у шпигунство. Але якщо розумні люди почитають Вікіпедію, да, то вони зрозуміють, що за шпигунство могла б засудити Сергія лише наша держава, якби він якісь дані про Україну передавав в Росію. А якщо Росія затримала його на території України, то на якій підставі вони його звинуватили у шпигунстві? Ну, це просто нонсенс, якась недоречність, але ми розуміємо, що ми маємо справу з Росією, яка порушує всі Женевські конвенції, гуманітарні якісь домовленості міжнародні, то, ну, країна абсурду. На жаль, вони засудили Сергія за шпигунство і дали йому вирок 13 років.
З тих 13 років, ну, фактично 3 роки він вже в полоні, дали йому 13 років, і тобто це ще плюс 13, чи це загалом?
Ви знаєте, йому зарахували його термін, коли він був у Симферополі, хоча на початку вони вели так справу, що нібито він у жовтні, коли відбувся псевдореферендум приєднання Херсонської області до Росії, нібито він прийшов до них з повинною, а він уже із 17 березня 22 року знаходився у Симферополі, і вони примусили його знятися у такому фейковому зізнанні, засудженні, да? І самі того не розуміючи, ці слідчі, які вели його справу, вони, напевно, не бачили цих новин, цих відео. А нам це відео зіграло на користь, і таким чином Сергію зарахували той термін, що він вже був в Симферополі 17 березня.
Що ви знаєте про умови, в яких перебуває Сергій? Тому що різні родичі різних полонених, вони розповідають про те, що умови в В різних тюрмах абсолютно можуть відрізнятись і ставлення може відрізнятись.
Звичайно, Сергій ще в першому листі написав, що умови в колонії відрізняються від Сімферопольського СІЗО, там краще, але все одно продовжується психологічний тиск на нього, його постійно змушують взяти громадянство Росії, російський паспорт, він відмовляється, його змушують працювати, він також відмовляється, каже, я вже пенсіонер, йому 63 роки, в цьому році вже буде 64, то він каже, я навіть за вашими законами вже пенсіонер, і ви не повинні мене змушувати. Він взагалі, знаєте, все життя працював головою. Він письменник, він журналіст, він аналітик, у нього всякі творчі проекти, а там треба шити. Ну, я так розумію, що він просто не зміг би це робити і постійно був би в якихось штрафниках. І саме через це його постійно за якимось таким дрібненьким приводом, наприклад, там гудзик не застібнутий, там в тумбочці знайшли одну цукерку у нього, відправляли в карцери. І за правилами колонії, якщо ти вже тричі був у карцері, то тебе з загіну забирають і знову відправляють в камеру, де, звичайно, обмеження, знову ж таки, і в прогулянках на свіжому повітрі, і він не має права сам піти до всім магазину, щось там собі купити, то можна сказати, що всі ці знущання над ним продовжуються.
Я вас хочу запитати про те, що кажуть правозахисники з цього приводу, тому що насправді те, що ви розповідаєте, це і звучить абсурдно. Навіщо з росіянам змушувати Сергія брати російський паспорт?
Ну, я можу гіпотезу тільки висловити свою власну для того, щоб перешкодити у цьому поверненню. Да? Бо якщо у нього буде подвійне громадянство, то вони скажуть, то він громадянин нашої країни, то ми можемо його не повертати. Можуть змусити його там, я не знаю, підписати, да, якісь там папери і так далі, то Сергій розуміє, що цього неможливо робити. Інакше у нас будуть зв'язані руки. Ну, а правозахисники, вони що кажуть? Вони кажуть, що насамперед головне зараз зберегти своє життя і здоров'я. І якщо ситуація буде складатися так, що здоров'я буде у зоні ризику і життя у зоні ризику, то Треба вирішувати ситуацію там на місці, бо нам звідси невідомо, як воно і чи можна там все це терпіти, те, що відбувається там. Але я дуже рада, що Сергій тримається, тримається добре. Це видно з останнього листа його, що він написав, каже, сьогодні 12 березня, досить сумна для нас з тобою дата, вже четвертий рік, як я перебуваю в полоні. Ну і все одно сподівається на те, що все це скоро скінчиться, як і я теж. Дуже сильно цього чекаю і сподіваюся, що скоро його побачу і зможу його обійняти.
Ви кажете про те, що це вже четвертий рік Сергій в полоні, і я так розумію, що весь цей час, весь свій вільний, ви присвячуєте саме адвокаційним кампаніям і намагаєтесь допомогти чоловікові, що це ваша основна місія.
Так, ви знаєте, ця робота, ця місія витісняє мій вільний час, не залишає для себе нічого, да? І іноді це шкодить і моїй роботі, але я намагаюся все це суміщати. І дякую адміністрації мого ліцею за те, що з розумінням ставляться до цього. Намагаюся робити все належним чином, але дійсно це дуже сильно забирає і сили, і ресурс, іноді я так сильно виснажуюся, але я розумію, що всі ці інтерв'ю, вони як виснажують мене, так і надихають, тому що я розумію, що я продовжую боротьбу за Сергія, що всі люди і в Україні, і за кордоном, і в Росії розуміють, що родина не забула про нього, що вона бореться за нього і робить все можливе, все, що можемо.
Якщо б Сергій вас почув, що б ви йому сказали?
Я б йому сказала, щоб він тримався, що я кохаю його і дуже-дуже чекаю на його повернення.